Мої вітання. Ви на каналі Невідчепна думка. До вашої уваги цитати з книги НІ СИ «Будь впевнений в своїх силах і не дозволяй сумнівам заважати тобі рухатися вперед». Це мотиваційний бестселер американської письменниці і коуча Джен Сінсеро. Вона написала цю книгу, щоб допомогти людям подолати свої страхи, обмежуючі переконання і негативні думки, які заважають їм досягти своїх мрій. Книга наповнена історіями успіху, порадами, вправами і гумором, які надихають читачів на зміни в житті. Переходимо до цитат. Ваше життя – це ваше творіння. Життя не є щось, що просто трапляється з вами, але воно є результат того, що ви робите з тим, що трапляється з вами. Ваша здатність досягти успіху пропорційна вашому бажанню досягти його. Ваша реальність – це лише дзеркало вашого мислення та того, чого ви вважаєте можливим для себе. Ви не можете бути жертвою свого життя і одночасно бути майстром його. Ви не можете змінити те, що не визнаєте. Свідомість – це перший крок до трансформації. Ви не можете бути одночасно вдячним і нещасним. Вдячність – це найшвидший спосіб поліпшити свій настрій. Ви не можете зробити великі справи, якщо постійно думаєте про маленькі речі. Ви повинні зосередитися на своїх великих мріях і діяти в напрямку їх реалізації. Ви не можете бути успішним, якщо не любите себе. Любов до себе – це основа для всього іншого. Ви не можете бути щасливим, якщо не живете у відповідності з вашими цінностями. Ваші цінності – це те, що робить вас унікальним і особливим. Надіюсь, ці цитати від Джен Сінсеро допоможуть вам бути впевненим у своїх силах і не дозволять сумнівам заважати і рухатися вперед. Підтримайте канал підписками та вподобайками. На все добре.